Всім привіт! Пару ножів на продаж закінчив сьогодні. Почнемо з цього. Це шийник, як бачите. От. Темлячок повісив. Мають отакі ножни. Одною рукою можна відкривати. Так вони клацають. Сам ножик. Це міні кефард. От, сталь стоїть Н690, товщина тут біля 4. От, я скруглив обух, в общем, все поскругляв, зробив такі накладки. От, як бачите, піксель. Так, по розмірам зараз скажу, значить, довжина леза в ньому 10,2 і руків'я 9,5. От. Ножик зроблений з лінзою. Не знаю, чи буде вам видно. Камера в мене така собі. <clears throat> Ось такий ножик. Невеличкий міні-кефард на шию. Такий помічник. От. Коштує 3000 гривень. В описі будуть контакти, дзвоніть, пишіть. І другий ножик. Мають шкіряні ножни з такого плана. Це щось ножни на кшталт ножен від Bark River Bravo. От. Мають отаку оп, штучку. Я думаю, всі впізнали цей ніж. Я маю на увазі форму. От. Колись совєти вкрали цю форму у німців. От. В общем, такий от ножик. Дуже інтересна залізячка стоїть, cpm 3v. Був у мене такий шматочок вузенький. Думав, думав, куди його діть. От, на що його употребить, так сказати. І тут побачив на одному із сайті отаке готове руків'я. От, я вже робив і сам такі руків'я, і є в мене і фурнітура на це все. От, я так, ну, якось і планував, що я може колись зроблю. Але бачу, тут готове руків'я. От. І не дуже задорого. Я його купив, вставив ніж, підігнав. І все. Такий готовий ножик. Зараз скажу вам, що тут по длині. У нього, значить, лезо 125, рукоять 120. 120 на 125. От. Дерево пишуть вони, що це тот самий стабілізований тот самий Блін, все вилетіло з голови, не спам'ятаю. От. Ну, коротше, якась стабілізяшка, хоча вона напоминає мені скоріше дуб морений. От. Але я так його трошки, ну, все одно зашліфовував потім після. Ну, все-таки, да, запах стабілізації є. Все-таки якась стабілізашка. От, темна, зробив отакий от Black Wash чи Black Stone Wash, як це правильно сказати. Зараз спробую вам отак от зробити фокус. Тому що з фокусом у мене проблеми. Такий ножик. Значить, коштує це ножик 6000 гривень. Кому треба, пишіть. Телефон буде в опису. От. На заказ на цій неділі ножів поки немає. Чекають мене три отаких ножа. От. Вони ще без того самого, без фінішу. Тут ще буде виборка на руків'ї. От. Віддав я, щоб зробили рукоять на ЧПУ. Тому поки чекаю. От. Ну і отакий буде трапер СЕП 390 на ту неділю. Такий, скоріш за все, ножик буде. В общем, так. Все. Дуже дякую за увагу. На все добре. Слава Україні!